Ну, пішли закривати. Тільки я щас без емки, так що.
Без чого?
Ну.
А, ти тапалкою.
Да.
На погрузку?
Є, є, на тебе, до тебе пішов в твою сторону, вліво.
Бачу. Угу.
Тепер вправо пішов.
Угу.
А по кому стріляли?
Думаєш, він на погрузці?
Не думаю. Ну, типу, ми б чули. Ти не бачив, куди він побіг?
Він в ту сторону побіг.
Але якщо б на машину плигав, ми б... Що це?
До віли. Ну, в ту сторону, типу, він побіг.
А, я... О. Переміщайся на блін, одну. Ладно, тебе не бачили. Чи бачили, ти стріляв по типу, чи ні?
Ні, я не стріляв, він мене не бачив.
По ньому хтось стріляв.
А, але він тебе, походу, побачив.
О, чуєш? Ні, не побачив.
Ні?
Навіть не дивився в цю сторону.
На погрузку він не пішов. Це, походу, сольник, бо більш ніхто не вибігав з тих дверей.
Ні, ж ніхто не вибігав. Він спочатку в твою сторону мотнувся, потім туди.
Або побачив нас, тільки стрілять не хотів. Як варіант.
Ну, тут бота чує. Зашкірився, десь, думаєш.
Може, і зашкірився. Він, мені здається, нас побачив і просто втік. Я більше, ніж в цьому впевнений.
Пішли тоді на церкву.
Ні, тут сидіть.
Ну, тактично в нього вигідніша позиція.
Та він чити включив, от і вирішив з'їбатися, бо поняв, що не вивезе.
Бо в лісі
Не читаю.
сидіти лучше. І зустрічати.
Опа!
Де?
Мені накидали.
А де х...
Отам, ну прям та- там, де патрони продаються. Продаються. М.
Хірово.
Мені з'їбатися треба. Щас буде шитися.
Хірово.
Може бути теплак.
Я ж тобі за що говорив тільки що? В лісі, поз...
За що?
в лісі позиція вигідніша.
О!
Десь тут?
Да! В упорі, отут. Таке відчуття як.
Ходим чи що робимо?
Да, ну.
Як вони так... Я,
Але як? Звідки, як так швидко?
я не знаю як. Я ж я хотів сказати, як вони так і грають. Чи це в натурі там в чуваків по десять тисяч рейдів вже наіграно. І вони піпіськи не миють зранку до ночі, бо я не знаю. Як так іграти можна? Що, отходим чи що робимо?
Я не знаю, тут бот, я б тут почекав. Хоча. О! Джейка. Короче, теплаки десь тут. Я хз, куди йти.
М.
Угу.
Крутнув.
Ні, він стріляв звідти, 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 звідки ми прийшли.
Да?
Да.
Він зі світла стріляв.
Угу. Є.
Хорош. Метка.
Отут, де метка зелена. Він забіг за забор.
Понял. До нас?
Да, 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 да.
Мертвий?
Ні, ні. Іди. Отут. Я його останній раз бачив.
Де тип?
<clears throat> Там на метці я його останній раз бачив.
Викидайся.
Вовка надо давати на тапки, бо ми тут зажаті.
Пішли. Якщо він крутнув, значить пішли туди.
Я не знаю, що це за кіберкотлета, правда.
Кіберхуйлета.
Те випити, щоб не стогнать.
Пий.
Все, на тапки. Прикольно. Ти теж?
Ні.
М. Да.
Як?
Я думаю, хватить. З мене цієї гри. Чуть-чуть пограв. Не питання як, а питання звідки.
Теплак.
Може.
Чи так?
Ну дивись, він знає.
Угу. Я хоч зашью, щоб йому поменше залишилося, задуюсь.
Ти задуйся візьми.
Гра говно пропонує найгалімішу задувку.
Лежи, не вставай. А як він так бистро убіг? Це я не знаю. Це якась жопа. Я так горю, що просто. Либо він пішов, либо він тебе чекає. А я думаю, що він тебе бачить і знає, де ти, просто чекає тебе. Він як будто і грається з тобою, знаєш? Він вже міг давно підбігти, мене розлутати. Ти ж недалеко біля мене?
А, де ти?
Бо я біля тебе десь впав.
А, близько. Да, да.
Ну, він би міг би підійти, лутати мене. А це тупо чувак, навірно, з якимсь нормальним софтом грає.
Нічого не чуть.
Зараз зробимо перевірочку, я полежу. Почну пити. О, є. Отак. Один чи двоє їх, як думаєш?
Я думаю, один. Одні ноги топають. А, рано. Той самий, да?